В одній із медичних установ Запоріжжя працівники поліції пройшли навчальний курс із надання домедичної допомоги «Перший на місці події». Під час тренінгу учасники навчилися оцінювати стан потерпілого. На спецманекенах опанували навички серцево-легеневої реанімації. Медичні фахівці продемонстрували слухачам тренінгу поводження з автоматичним зовнішнім дефібрилятором. Окрім цього, поліцейські навчилися розпізнавати види поранень, зупиняти кровотечу при осколкових та колото-різаних ушкодженнях, користуватися турнікетами та жгутами. Додаткову увагу медики приділили процедурі тампонування ран. Процес передбачає щільне заповнення порожнини рани бинтом, звичайною марлею або чистою тканиною. Також поліцейські потренувалися правильно накладати стерильні пов'язки на ушкоджені ділянки тіла.
В умовах воєнного часу, особливо при фронтових регіонах, ми першими прибуваємо на місце події чи обстрілів. Наша головна задача – дотримуватись власної безпеки, надавати домедичну допомогу, але надавати її дуже грамотно. Адже від цього може залежати життя людини. Отримані знання я можу успішно реалізувати у практичній діяльності, в тому числі виконуючи обов'язки безпосередньо на місці обстрілів або інших територіях ведення бойових дій.